Григорій Савич Сковорода – найвидатніша постать у культурному і літературному житті України вісімнадцятого століття. Великий народний мислитель, просвітитель і письменник. Він у своїх творах розвивав цілий комплекс ідей, актуальних для свого часу, виражав передові погляди українського громадянства. Його багатогранна філософська і літературна творчість – це остання ланка в перехідному періоді від давньої української літератури до нової. Мандруючи Україною і світами, він цікавився життям, звичаями, мистецтвом, віруваннями інших народів. Вкраплював у свої твори враження від побаченого і почутого. Кращі його поезії, що вібрали досягнення народної лірики і сатирично-гумористичного віршування у вісімнадцятому столітті, ще за життя поета стали народними піснями, ввійшли до репертуару народних співців, кобзарів і лірників, зазнали народних переробок. Окрім того, філософ постійно наголошує, що людина має невичерпний духовний потенціал, який лише необхідно спрямувати у потрібне русло, на справи Божі, пізнання і творчість. Гребінківський міський будинок культури всією родиною бере участь в обласному огляді конкурсі народної творчості «Любов виникає з любові» з нагоди відзначення трьохсотріччя від дня народження українського генія, філософа, педагога, поета і байкаря, видатного земляка Григорія Сковороди.
Ти не щадиш нічиї волоса, ти не глядиш, де мужик, а де цар, все єси так, як весною пожар.
Любов – найпрекрасніше почуття на землі. Серед усіх чудес світу найбільше чудо – це людина і любов. Якби запитали людину, чи згодна вона прожити життя, не пізнавши цього почуття, мабуть, бажаючих не було б. І навіть якби запропонували вибрати щось одне серед таких цінностей, як гроші, влада, слава і любов, то переважна більшість вибрала б останнє.
Віками про любов складали вірші, оспівували це почуття у музичних творах. Воно надихало на героїчні подвиги та штовхало людей на неймовірні вчинки. Любов – найпрекрасніше почуття, яке тільки може народитися в серці людини. Воно супроводжує нас завжди. Любов – це початок усього. Із любові складається нове життя. У пестощах світлих променів материнської ласки зростає нова людина, а від її тепла, отриманого у дитинстві, у серці дорослої людини формується почуття з почуттів, найчарівніший прояв любові – кохання. І це почуття знову і знову доводить, що без нього життя втрачає сенс.
Любов різна – це і велике кохання, це і зв'язок між матір'ю та дитиною, це й ніжна любов до рідного краю, до того, що має в нашому житті велике значення, і навіть до маленьких, але близьких нашому серцю дрібниць. У всіх своїх проявах вона має над нами таку велику владу, що ми не здатні протистояти їй. Саме любов надихає людину на прекрасне, робить її доброю, лагідною і чарівною. В усі часи це прекрасне безсмертне почуття оспівували видатні майстри слова Франческо Петрарка, Іван Франко, Леся Українка, Володимир Сосюра, Дмитро Павличко, Ліна Костенко, Василь Симоненко. Не обминув цю тему і Григорій Сковорода, адже він проголосив вічність любові. Любов є джерело всього життя. Для мене нема нічого дорожчого чи солодшого, ніж душа, яка мене любить, хоч би бракувало всього іншого. Чисте серце перебуває в любові, а любов залишається у ньому. Хіба не любов все поєднує, будує, творить, подібно до того, як ворожість руйнує? Хіба не мертвою є душа, позбавлена істинної любові? Що дає основу? Любов, що творить? Любов, що зберігає? Любов, любов, що дає насолоду? Любов. Любов – початок, середина, кінець, альфа і омега. Любов ніяким чином не може бути вічною і міцною, якщо породжується тлінними речами, тобто багатством. Все минає, але любов після всього остається. Все минає, але не Бог і не любов. Всякому серцю своя є любов. Царствіє Боже всередині нас. Щастя у серці, серце у любові, любов у законі вічного.
Усім відомо, що краса врятує світ. Саме краса надзвичайного почуття, любові, утверджує в людині людське, вивищує нас над злом. Доки існуватиме це почуття, доти в світі пануватиме гармонія, єдність, лад. Любов дарує нам багато радості, щастя, світла, тепла. І ніхто не в силі від нього відмовитися. Любов наповнює нас новими силами, думками, стає сенсом життя і ще більше підсилює прагнення жити. Але жити не тільки заради себе, бо одним із найважливіших, найсильніших почуттів у житті людини є любов до рідної землі. Де б людина не жила, що би не робила, вона постійно думає про батьківщину, живе заради неї і любить її усім серцем. Як говорив мудрий Григорій Савич Сковорода, любов виникає з любові. Коли хочу, щоб мене любили, я сам першим люблю.
З твоїх очей стартує кожен ранок, життя несе нас вдвох бурхливим водоспадом. Мої думки читаєш, смієшся без зупину, як пощастило нам, що в нас є ця таємна сила, ми об'єднані любов'ю, об'єднані ми, об'єднані любов'ю, об'єднані ми. Знайшов тебе, чи ти знайшла мене, тепер ми вдвох об'є, об'єднані любов'ю, любов'ю, безумовна любов. All I know, I want more. Кохана, ми об'єднані любов'ю, об'єднані ми, об'єднані любов'ю, об'єднані ми. Знайшов тебе, чи ти знайшла мене, тепер ми вдвох об'є, об'єднані любов'ю, любов'ю, любов'ю.
You.